Друзі, всіх вітаю! У нас нове надходження DAF XF 460 2017 року випуску. Перша реєстрація 2018 рік. Імпортований з Нідерландів. Пробігу 835 тисяч. Тягач на мегаходу у відмінному стані. Розмитнений, зроблений сертифікат відповідності для постановки на облік. Суперспейс кабіна, стояночний кондиціонер, двигун працює чітко, рівненько, ніяких питань та зауважень по ньому немає. Обладнаний автоматичною коробкою передач з ретардером в чорному кольорі. Кабіна ціленька, хороша резина. Спереду в нас стоїть Goodyear 355 на 50, 22,5. Ось такий залишок, тут відсотків 90. Він номер. Він номер в ідеалі. Все гарно. Так. Позаду в нас також Goodyear стоїть 295 на 60. Ось такий залишок. Десь по 80-90% без перебільшення, низьке сідло, два паливних бака. Так виглядає по рамі. Так, і з цієї сторони ще більший бак. Є сепаратор, фільтр грубої очистки і бак AdBlue з цієї сторони. Пороги ціленькі з обох сторін, гарні чисті сидіння, не заюзані. Має стояночний кондиціонер, два спальних місця. Також є холодильник, є рація, ось пробіг, друзі. Двигун працює рівненько, помилок ніяких немає, тільки низький рівень пального та все. Допомога при старті вгору, контроль смуг, активний адаптивний круїз-контроль. І все. Кому цікаво, набирайте за телефонами, пишіть. Працюємо по перерахунку з ПДВ. Також у нас можливий лізинг та кредит.